П'ять фактів про мене, які допоможуть краще мене відчути. Давайте знайомитись. Хух. Чому такі відео записувати значно важче, ніж просто якісь експертні? Я консультант з догляду, і багато хто не розуміє, що це таке. Насправді я допомагаю своїм клієнтам підібрати правильний домашній догляд, який буде вирішувати запити їхньої шкіри. Також я створюю контент про догляд. Мій шлях в цій сфері почався із власних проблем зі шкірою. Я сама проходила через акне, через купу косметологів, через тисячі засобів, які не працювали і псували мою шкіру. У стані такого відчаю я почала цікавитись цією тематикою глибше, дізнаватися, як я можу допомогти своїй шкірі. У мене це вийшло. Згодом я отримала роботу в цій сфері та майже три роки консультувала клієнтів, можливо, навіть когось з вас, у дуже популярного дистриб'ютора корейських брендів. Якщо що, це крикри. Я постійно вчуся, читаю різну літературу, аналізую новинки ринку, вивчаю косметологію і все для того, щоб мої консультації були дійсно дієвими, бо я дуже-дуже сильний перфекціоніст. Діва, що тут скажеш? У мене є маленька собача донечка, це моя дюнка, Йоркіпу. Ви можете часто бачити її на задньому плані, коли я знімаю відео, вона любить сидіти поруч. Найкращий відпочинок для мене – це вечір за переглядом серіалу або фільму. Мій улюблений жанр – це детектив, а також люблю дивитися true crime на Ютубі. В дитинстві мріяла працювати слідчим або прокурором чи суддею. Мій улюблений чай – альпійський луг, до речі. А тепер ваша черга розповісти про себе. І зустрінемось в наступних відео. Па-па!